Чудовий привід зібратися видатній дизайнерській спільноті України запропонувала компанія Monet Home Collection.
Сьогодні у нас неформальний івент, Design Brunch у стилі Monet Home. Ми запросили наших друзів-архітекторів, запросили нових дизайнерів для того, щоб розказати про новинки і тенденції у сервіруванні столу. Ми нещодавно, буквально в дві тисячі двадцять третьому році, відкрили новий салон посуду, декору та подарунків і хочемо також познайомити з новими брендами.
Дуже гарний простір, дуже цікаві люди, неймовірний декор, сервірування столу. Це все те, що полюбляють дизайнери. Я своє життя не уявляю без сервірування, навіть звичайного сніданку. І завдяки дівчатам я тепер знаю, де взяти всі неймовірні гарні тарілочки, ложечки і зробити свій стіл, я б сказала, бездоганним.
Актуальність цього заходу просто неможливо недооцінити, адже декор та сервірування, можна сказати, душа будь-якого інтер'єру.
Правильне і стильне сервірування столу – це такий акт поваги до своїх гостей. І це найпростіший спосіб, за рахунок чого ми можемо створювати атмосферу в будинку. Це може бути особливою мовою спілкування зі своїм чоловіком. Не чекайте на свята, створюйте їх кожен день.
Дизайн бранч у стилі Monet Home Collection пройшов у затишній та дружній атмосфері. Наталія Кравець, власниця компанії, буквально вразила дизайнерів знанням справи та професійним підходом до роботи.
В січні цього року ми з командою відвідали найбільшу в Європі виставку посуду та декору у Франкфурті і відмітили таку тенденцію, що зараз така свобода вибору, можна міксувати, можна робити індивідуальну сервіровку, не боятися поєднувати різні стилі. І сьогодні ми покажемо це в нашому салоні.
У новому шоурумі Monet Home Collection представлені європейські бренди і, звісно, український предметний дизайн, який дуже вдало поєднується із ліможською порцеляною, сучасними англійськими аксесуарами та кришталем.
Тут багато брендів, які закривають багато питань, вони мають гарну давню історію, ці бренди, а вони навіть цікаві в такому історичному екскурсі.
Мені здається, що на сьогоднішній час можна комбінувати будь-що.
І це емоційність. Тобто ми можемо взяти тарілку чисту, без будь-якого візерунку одного бренду, якою ти будеш користуватись кожен день, а якщо в нас якесь свято, ми її можемо доповнити якоюсь тарілочкою з декором, і воно вже буде змінюватись. Тут дуже багато представлено брендів з різними декорами, різними стилістиками, щоб скомбінувати, зробити ось цю комбінаторику на бюджет, на кежуал, чи це буде щось святкове.
Мені дуже подобається, що стиль ар-деко тепер не тільки в інтер'єрах, а й в посуді. Я дуже люблю цей стиль, і він неймовірно підкреслюється найкращими фабриками.
Для дизайнерів тут є вибір на будь-який стиль, на будь-який смак, тому що стиль інтер'єру диктує відповідно і сервірування стола, і відповідно і ось цих наборів. Тут є лаконічніша колекція з оздобленням під натуральні матеріали, під мармур, під сланець, під травертин. Ну, тобто такі елементи, вони цілком органічно будуть виглядати в сучасному стилі, в мінімалізмі. І також можна між собою комбінувати різні фактури. Якщо це сучасна класика чи класика, також тут є неймовірно великий вибір і можна доповнювати <laughs> до безкінечності.
Шоуруми Monet Home Collection і особисто Наталія Кравець добре відомі серед дизайнерів не тільки бездоганним смаком, а й любов'ю до ексклюзивності. Не обійшлося без вражаючих сюрпризів і цього разу.
На виставці у Франкфурті ми домовились про партнерство з дуже відомою сімейною мануфактурою Arthur Price. Ця компанія виробляє дуже якісні столові прибори з тисяча дев'ятсот другого року. І вони в цьому році відновили дуже відому свою колекцію «Титанік», яка була представлена в тисяча дев'ятсот дванадцятому році на знаменитому «Титаніку». І сьогодні вона вже є в нашому салоні.
Звісно, така родзинка шоуруму не залишилась поза увагою українських дизайнерів.
Мені дуже сподобалась колекція, яка має відношення до «Титаніка». І ще подобається, що вона вийшла не в тому ж рішенні, як воно було, і зараз виглядає досить стильно, але все також є повага до традиції та історії. Це класно.
Цікаво, що салон має сертифікат від п'ятого покоління власників бренду, що підтверджує справжність цих приборів.
Monet Home Collection знають не лише як бутік вишуканого посуду та аксесуарів. Дизайнери приїздять сюди у торгівельний центр «Домосфера», коли потрібно зробити останні найважливіші штрихи інтер'єру, чого тільки вартий текстильний шоурум Monet Home Collection, в якому представлені неймовірні всесвітньо відомі бренди, такі як Blumarine Home, Aquanova, Greenhouse, Fazzini та Blomus.
Я закривав тут свої питання по оздобленню спальної зони.
столової і ванної кімнати. Мені сподобалася ця співпраця, тому що я в одному місці закрив всі питання, які мене цікавили.
Окрема частина дизайн-бранчу була присвячена ексклюзивним сервісам, що надає компанія Monet Home Collection.
В наших шоурумах дуже велика кількість брендів і є таке направлення подарунки та декор. Ви можете прикрасити і гардеробні кімнати, і передпокій, і вітальню за допомогою наших брендів. Це різні аксесуари для зберігання ювелірних прикрас, сейфи для зберігання годинників, різні бокси для зберігання дрібничок. І взагалі ми можемо сформувати подарунки на будь-який бюджет для ваших близьких, рідних, для домашнього затишку або просто для гарного настрою. І сьогодні ми хочемо нагадати про нашу таку чудову послугу примірки, коли ми можемо привозити весь наш асортимент, формувати тепер не тільки декор для спальні або ванної кімнати, а можемо клієнту навіть підбирати посудний гардероб.
Ті люди, яким ми пропонуємо, щоб була примірка, вони лишаються дуже задоволеними, тому що, по-перше, це видно відразу колір, наскільки він пасує і працює в цьому приміщенні, і тактильно зрозуміло замовнику, чи це приємно, чи підходить. Тоді, ну, вибір стає легшим.
Дизайн-бранч вразив дизайнерів, адже це не тільки привід для професійного спілкування, а й неперевершене джерело для натхнення.
Коли ти комплектуєш свій одяг, ти звертаєшся до стиліста. Так ось саме в таких шоурумах тобі допоможуть обрати саме той посуд, який тобі необхідний. Вони слідкують за трендами.
Я сьогодні дуже сильно надихнулась, це просто насолода для очей. По-перше, я познайомилась не з новим брендом, але славнозвісним Dusselier. Це французький бренд, який робить неймовірні колекції. І ексклюзивні колекції саме тут представлені. Наприклад, я закохалась в колекцію «Фараон», тому що там справжня позолота, дуже яскравий, дуже святковий, дуже такий елегантний сервіс, який може підняти настрій в будь-який момент. Також мій фаворит – це колекція Аркад Грі. Сьогодні я просто в кольорі цього набору, тому що це така платино-блакитна кольорова гамма, дуже святкова і дуже розкішна.
Дуже дякую за захід. Була хоч ненадовго, але така дружня атмосфера, якої зараз дуже не вистачає. Ми зустрілися з колегами, в яких ті однакові питання професійні, поспілкувалися і побачилися, що дуже приємно.
За особливими емоціями та неперевершеними враженнями можна завітати у Monet Home Collection, що радо зустріне вас у торгівельному центрі «Домосфера».